Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Удар по Чорнобаївці. Замовне вбивство воїна-розвідника. Неповнолітній водій в'їхав у огорожу собору. Він та його пасажир у лікарні. Сьогодні стартує заборона на вилов раків. Тож до подробиць. Вранці російські війська завдали ударів по Чорнобаївці. Постраждали двоє людей. Влучання боєприпасів спричинило часткове руйнування житлових будинків. Виникла пожежа на даху одного з приватних будинків. На місцях працювали рятувальники, повідомляють в ДСНС. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який готував ліквідацію українського військового із розвідпідрозділу десантно-штурмових військ у Запоріжжі. Зловмисник намагався закласти саморобний вибуховий пристрій у помешканні військового, щоб потім віддалено його підірвати. Зрадником виявився 44-річний інженер з охорони праці місцевого медзакладу. За матеріалами справи він здавав оренду кімнату, в якій воїн проживав під час ротації після виконання бойових завдань на Південному фронті. А відтак отримав завдання забрати зі схорону вибухівку та встановити її біля вхідних дверей. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожий задум і затримали його на етапі підготовки теракту. Також зловмисник зливав ворогу геолокації діючих енергооб'єктів на території міста, які окупанти планували атакувати керованими авіабомбами. Йому загрожує довічне із конфіскацією майна. Чемеровеччина у скорботі. Сьогодні громада проводжає в останню земну дорогу захисника України Сергія Анатолійовича Шклярука, жителя села Слобідка-Смотрицька. У квітні цього року його мобілізували до лав ЗСУ. 25 листопада серце воїна перестало битися. Оборонцю назавжди 35. Вічна слава та шана йому, щире співчуття рідним. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло 405 повідомлень про події та правопорушення, з них 113 кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини складено 94 адмінпротоколи, з них 14 на нетверезих водіїв. Зареєстровано також дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких три людини постраждали, а також 13 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 548 запитів від краян. У поліції області повідомили деталі ДТП, яке сталося вихідними у Хмельницькому, а саме 30 листопада близько півночі на перехресті вулиць Інститутської та Молодіжної. 17-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Тойота», в'їхав у бетонну огорожу собору. У результаті ДТП Саме водій та його 19-річний пасажир госпіталізовані. Пасажира деблоковували рятувальники із понівеченого авто. У водія відібрали кров на експертизу для перевірки на стан сп'яніння. Відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство. Водій-порушник втрапив в поле зору правоохоронців. Днями патрульні Хмельницького на вулиці Свободи помітили водія БМВ, який знехтував правилами дорожнього руху та виїхав на смугу зустрічного руху. Поліцейські наздогнали керманича та притягнули його до адміністративної відповідальності. З 1 грудня цього року та до 30 червня 2026-го на Хмельниччині діятиме заборона на вилов раків. Про це повідомляють у прес-службі Хмельницького рибоохоронного патруля. Такі обмеження проводяться щороку задля збереження та охорони популяції раків у період їх спарювання та виношування ікри. У Хмельницькому рибоохоронному патрулі нагадують, що за порушення правил рибальства передбачається адмінвідповідальність у вигляді штрафу від 34 до 60-80 гривень із відшкодуванням завданих збитків. А компенсація за одного незаконно виловленого рака становить 3332 гривні. Про ще одне аварійне відключення повідомили у Хмельницькводоканалі. Через аварійно-відновлювальні роботи не буде води на вулиці Героїв Маріуполя частково, також на провулку Військкоматському, на вулиці Європейській та на вулиці Володимирській частково. Орієнтовне завершення цих робіт до 17 години. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Незабаром повернуся зі свіжою порцією новин. Тож до зустрічі в етері.